А от черкаські міліціонери пересіли на двоколісні. Велопатрулі заступають на варту у парках та на пляжах. Словом, скрізь, де місцина не проїзна.
Удень і вночі він охороняє спокій черкасців.
Наш патруль складається з двох осіб. Службу ми несемо з 12 години дня до 20 години вечора щоденно.
На велосипеді, кажуть правоохоронці, затримувати порушників удвічі швидше, ніж на авто. Двоколісний здатен проїхати там, де автомобілю зась. А це Черкаська набережна та паркові зони. Аби вирізнятись серед натовпу, велолицарі одягають спеціальну форму. Містяни до патрульних на колесах ставляться схвально. Кажуть, відпочивати у малолюдних місцях стало безпечніше.
Потрібні, навіть у тих місцях, навіть дуже потрібні, де велике скупчення людей, де проходять масові міроприємства, де відпочивають діти, молодь.
За порядком у місті двоколісні екіпажі наглядатимуть до кінця літа. Юлія Доброскок, ВІККА Новини.